Тож, привіт, мої друзі. Сьогодні ми подивимось на цю машину Toyota, як ви бачите. Ви не бачите, так? Бачите, ось тут Toyota, бачите, трохи. То тут ще iFound. Бачите, ще гібридна вона. Трьох сторон. Ну, дивіться, гібрид. Ось, а тепер ми подивимось дивимось на що вона здатна. Тож, перше. Е, вибачте. Перше, ось. Як, як відчиняються дв- двері. Як відчиняються двері. Тож, ось тут як звичайно. Дивіться, ось. Ну, і інше. А, а ті задні, то дивіться, ось тут пипки. Бачите, та тут вони рухаються. Рухаються, та дивіться, ось так. Та інша так само. Тож, а за закривається на просто ось так. То вони ось так, та ось так. І як завжди вони як ось так закриваються, то клацають. А багажник відчиняється, як у бусів. І ще капот тут. Ось. Такий маленький, але насправді не здоровезний, аж туди ось. Ось він іде аж сюди. На, аж сюди. Ну, на цю частину, ну, ось тут. І якщо ти натискаєш на неї, то вона видає звук, що фари та ліхтари світять. Тож вона коштує сімнадцять чи вісімнадцять фунтів, то окей, то тут колесо, та вона на механізмі. Бачите?
<laughs> Окей. І, і вона на механізмі, але бензиновий бак не відчуба, не відчиняє. Та двірники не відч... не ось так. Не йдуть. То ще ось тут як на кермо. Дивіться. Бачите? Ну, ви так будете бачити. Зараз так. Почекайте. Бачите, тут кермо. Та, та бачите, наші стільки дорого, як ти хочеш. Ну, бачите. То такі двері. То вона дуже крута, але ось. І ще. Дивіться, тут вони відкриваються. Дивіться, ось так. Дивіться, вони відкриті та закриваються. Так, все так само. Так. Та тут колесо повертається. Я не знаю для чого, але дивіться, якщо туди, то дивіться, якщо туди ти повертаєш і натискаєш, то бачите, то, то трохи повертає. Тож, дивіться, якщо сюди та потім сюди, то трохи туди повертається. Ну, але не бійся. Ну, ну, все одно круто. Ви купите на AliExpress, ось там ось сімнадцять вісімнадцять, а на Temu, то там десь чотирнадцять фунтів. Але мінімум п'ятнадцять. Ви з, з, з чимось можете замовч, замовити. Коли вам треба, то на Temu замовляєте на мінімум на чотирнадцять фунтів з чимось, а на AliExpress за сімнадцять вісімнадцять. Тож я зняв вам це відео, тож, то воно... Тож, до побачення. Тут ще такі. О, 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 ось, ось вона майже один в один така машина. Ну, не іграшкова, а, а та, така сама, але вона не біла, а перламутрова. І ще у неї ось е, У неї таких у них таких крісел немає. Ну, вони ось е, бежеві, але немає у них скорості. Напевно, це чохли, але, але у нас лише е, один чохол. Два чи один чохол. О, один мені. Ось е, я напереду, ось у мене бустер. Ось у мене тут чехол, щоб бустер не натрав. Та, та за цієї тут, тут ось зараз. То тут ще таке крісло. Це дитяче. Таке. Ну, що, до побачення.